У кожного свої згадки про Голодомор. Хотіла запалити свічку, на вітрі вона гасне. З берези, біля якої я стою, листя вже опало. І навесні знову з'являться бруньки, дерево зазеленіє, буде радувати нас свіжістю, молодістю і новими надіями. А в 33-му році мій тато ждав весни, щоб поїсти березових бруньок. Мої батьки 1923 року народження, я пізня дитина в них, і вони обоє пережили Голодомор, тож я про це знаю не з розповідей далеких людей, а з вуст найближчих мені людей. Отже, в 33-му році мій батько жив у селі Богданівка Павлоградського району Дніпропетровської області. У селі було кілька колгоспів, а в їхній родині було четверо дітей. І ось коли в 32-му році пізньої осені, як от і зараз, і ранньої весни 33-го вже голод шугував по сільських оселях, звісно, що родина колгоспників стала голодувати. Мій батько із своїм молодшим на рік чи два братом Захаром знаходили і корисну справу, і хлоп'ячу забаву, яку вони ловили мишей, діставали ховрахів із таємних нор, умудрялися виловлювати їжаків. А на річці Самарка, яка протікала за їхнім селом, вони рвали жолуді, ще якісь там ягоди, якесь гілля, те все приносили додому, і моя бабуся, мама мого тата, готувала такі обіди з тих горобців, ховрахів, жолудів. Жолуді вона робила на пар, запарювала його гілочками вишні, малини, ожини, їжаків розбирала, і так от сім'я виживала. Але ще було двоє меншеньких у батька, братик і сестричка, 3-4 роки, звали їх Клава і Мишко. Вони почали пухнути з голоду. І бабуся відвела їх у Павлоград, у дитячий притулок і залишила там. Сподівалася, що у державній установі дітям не дадуть пропасти з голоду. Якось вони та виживуть. Прийшла вона додому без малюків. Коли закінчилася війна, мій батько прийшов з фронту. Він написав, напевно, сотні різних заяв, листів, пропозицій, звернень, розшукуючи молодшого братика і сестричку, але все було марно.
Невідомо, чи стали дорослими Клава й Мишко, які так і не стали, напевно, моїм дядьком і тіткою. Невідомо, як вони вижили і чи вижили взагалі. Ось такими вони стали заручниками побудови соціалізму жорстокими голодоморними методами. Клава й Мишко. Я не знаю їхніх облич, тому що фотографій тоді просто не було. Діти були маленькі, а сільській сім'ї було не до того. В родині моєї мами було трошки інакше, там теж було четверо дітей. Жила сім'я у селищі Згурівка, сьогодні це Яготинської громади на лівобережній Київщині, а тоді це була Полтавська область. Бабуся моя, мама моєї мами, ходила в колгосп, у ланку сапати буряки. Вона брала мою маму. Вони вдвох займали чотири рядки. Ну, звісно, що могла просапати 10-річна напівголодна дівчинка, моя мама? Бабуся гнала три рядки, мама ледве один шкребла. Але зате у кінці цього трудового їхнього такого пориву в колгоспі їм видавали дві мисочки баланди, супу якогось там і два шматки хліба. Один шматок і одну миску баланди вони з'їдали тут же, на полі, а іншу мисочку і інший шматок хліба несли додому, де їх чекало троє маминих братик і дві сестрички. І це було такою підмогою для колгоспної родини. А ще моя бабуся діставала зі своєї скрині різні одежі. Багато в неї зібралося одягу, тому що до перевороту 17-го року служила покоївкою у Кочубеїв, які тоді володіли Згурівкою. І панночка Кочубеївна віддавала своїй покоївці наряди, які вийшли з моди. І от з тих нарядів моя бабуся перешивала одяг, міняла його на харчі. І це теж до деякої міри врятувало сім'ю від голоду, хоча, звичайно, голодували. Із сім'ї моєї мами померла тільки бабуся, тобто моя прабабуся. Вона, бачачи таку ситуацію, відмовлялася від харчів, все віддавала дітям. І таким чином четверо дітей із родини моєї бабусі вижили, в тім числі і моя мама. І саме тому, вже ставши дорослою, я стала цікавитися, чому ж серед маминої рідні в мене так багато начебто людей. У неї брат був і ще три сестри, потім ще одна народилася, а в тата залишився лише один брат. Ось так. Такою була плата українців за свою бездержавність. Плата Голодомору. Ну а ми? Девіз нинішнього дня вшанування пам'яті жертв Голодомору і політичних репресій. Ми пам'ятаємо, ми сильні. А сильні ми, в тім числі, і своєю пам'яттю. І ось За отакий шматочок чорного хліба тоді люди віддавали життя, помирали, мріючи. Звичайно, не такого, це хліб сучасний, смачний, випечений з різними, напевно, таки добавками. А тоді шматок хліба був символом життя. Нехай символом нашого життя буде незалежна держава, у якій ніколи ніхто не буде допускати таких трагедій, не буде їх переживати, якою була трагедія 33-го року. Товариство, на завершення моєї розповіді хочу сказати ще кілька слів. Ну, ось так уже для повноти інформації на цій світлині зображена сім'я моєї мами, моєї бабусі. Моя бабуся Агафія Макарівна і дідусь Григорій Митрофанович тримають на руках, мають 4 на той час дітей, бо пізніше в них стало 5 дітей. Зліва направо Іван, Варвара, маленька Надя на руках і праворуч моя мама Галина, яка посміхається, можливо, посміхається тому, що не знає, які випробування чекають на їхню родину і загалом на Україну, адже це фото 1931 року. А тепер мені хотілося б назвати ще кілька імен, які дотично і дуже тісно пов'язані з темою Голодомору. Більше того, дехто із цих людей, про яких я скажу, віддав за це життя. Почнемо по хронології. Згадаємо британського журналіста Гарета Джонса. Гарету Джонсу у 33-му році було 28 років. Він приїхав у Радянський Союз і зумів без дозволу НКВДистів, без їхнього нагляду, прошмигнути на українські села. Зокрема, він був на Харківщині. Те, що він там побачив, його вразило до глибини душі. Я пройшов через безліч сіл і скрізь чув плач. У нас немає хліба, ми помираємо. Передайте в Англію, що ми пухнемо з голоду. Пройшовши це все, Гарет Джонс повернувся у Велику Британію. Але перш ніж повернутися, по дорозі до Британії він у Берліні проводить величезну прес-конференцію 29 березня 1933 року, де оприлюднює дані, які він почув і побачив у голодних селах України. Це стало не те що бомбою, але певним відкриттям для західного світу. Потім він їде на свою батьківщину Велику Британію і друкує там кілька десятків статей із розповідями про те, що він почув і бачив за залізною завісою щасливої радянської країни.
Ну, неважко припустити, що з ним сталося далі у традиціях НКВД. Через 2 роки він здійснює подорож у Тібет, в Азію, внутрішню Монголію. Вже тоді стало відомо пізніше, що ту подорож організували йому агенти НКВС. І, врешті-решт, у ході тієї подорожі він був убитий. 30 років прожив Гарет Джонс. Люди правди, щоб світ знав. Єсть такий свого роду мартиролог, тому що більшість тих людей, вже їх немає серед нас, які, не боячись ні засудження, ні урядів, ні погроз, ні якихось інших неприємностей, писали правду про Голодомор. Скажу на завершення теми про Гарета Джонса, що сьогодні іменем його названі вулиці у Києві, у селищі Карнаухівка Кам'янської громади, це на Дніпропетровщині, у місті Кропивницькому, в Кременчуку, у місті Дніпро і навіть у Дружківці вулицю Матросова перейменували на вулицю Гарета Джонса. Настоятель Української греко-католицької церкви до 44-го року, коли він і помер, Андрей Шептицький. При народженні він отримав ім'я Роман Марія Олександр Шептицький, але коли висвячувався на єпископа, то взяв собі ім'я Андрей Шептицький, саме в такій транскрипції. І ось у липні 33-го року він писав про те, що Україна перебуває у передсмертних судорогах і, звичайно, зі свого боку, а це була греко-католицька церква, яка підпорядковувалася Римо-католицькій церкві у Римі, робив якісь інформаційні посили і робив те, що він міг на своїй високій, я б сказала, релігійній посаді. 1933 рік. Згадуємо ще одного борця саможертовного Миколу Лемика. Миколі Лемику було 17 років. І ось листопадовими днями 33-го року він заходить у консульство Радянського Союзу у Львові і вбиває там консула. Вбивство. Це вбивство потім назвали «постріл Миколи Лемика в обороні мільйонів». Цим він хотів сказати, що українці Галичини, яка тоді перебувала під рукою у складі польської держави Речі Посполитої, протестують проти голоду і, як то кажуть, солідарні з українцями на Великій Україні в складі Радянського Союзу. Миколу Лемика, члена Організації українських націоналістів, 17-річного хлопця вибрали не випадково для такого акту, який бандерівці і оунівці називали атентатом, тобто вбивством.
Неповнолітнього не могли засудити до смертної кари. І йому дали не смертну кару потім суд, а довгорічне, багаторічне ув'язнення. Ну, коротко скажу, що після окупації Радянським Союзом західних земель України він вийшов з тюрми і потім у складі однієї з похідних груп оунівців рушив в Україну встановлювати якісь українські порядки навіть на окупованій німцями території. Його розстріляло гестапо у Миргороді в 1942 році. Володимир Маняк – і ще одна людина правди, який писав про це, щоб світ знав. Ще в часи Радянського Союзу, друзі, у кінці 80-х Володимир Маняк і його дружина Лідія Коваленко, журналісти, письменники, зібрали понад 1000 свідчень очевидців голоду, адже тоді ще багато з них були живими, це ж пройшло вже багато років, 80-х років, понад 30 років, і видали книгу, яка називалася «33-й голод. Народна книга «Меморіал». Роль і значення подружжя Володимира Маняка і Лідії Коваленко-Маняк сьогодні у справі дослідження Голодомору ми переоцінити не можемо. І за якимось дивним збігом обставин ці цілком сповнені життя люди у кінці 80-х років обоє загинули. Один із них в автомобільній катастрофі, інша також за таких ось дивних обставин. Можна припускати все, що завгодно, але я цього робити не буду. Скажу тільки, що Шевченківську премію подружжя Маняк-Коваленко отримали посмертно у 1993 році уже у незалежній Україні. Згадаємо ім'я Джеймса Мейса, американця, походження з племені Черокі, який знав, що таке гніт і що таке геноцид. Історик, викладач, науковець Джеймс Мейс був членом і навіть очолював комісію Конгресу Сполучених Штатів Америки зі збору свідчень очевидців Голодомору. Уявляєте, де Америка, де плем'я Черокі, де Україна з її Голодомором через океан. І це цікавило науковця та історика Джеймса Мейса. Він пізніше писав: «Ваші мертві вибрали мене». Його внесок у дослідження Голодомору, а також у популяризацію знань про нього ми переоцінити, теж також не можемо. І, до речі, саме Джеймс Мейс запропонував свічку Запалювати у день, коли ми згадуємо жертв Голодомору. Це була його ідея, а в свою чергу він її почерпнув із того, що його дружина Наталія Дзюбенко-Мес якось читала йому Шевченка із ілюстрацією, де Шевченко був зображений біля свічки. І ось та свічка запала йому в пам'ять, в душу, і тепер, останньої листопадової суботи, ми поминаємо жертв Голодомору, запалюючи у вікнах свічки, так, щоб їх було видно на вулиці, ніби прилучаємося до мільйонів тих безневинно вбитих радянською системою душ. І нарешті згадаю ще одного вже українця. А ще зауважу, що Джеймс Мейс прожив лише 52 роки, настільки він був вражений цією трагедією. Це справило вплив на його серце, і він помер у 2004 році. Похований він на Байковому кладовищі, там йому встановлено гідний пам'ятник. І завершую спогадом про українського письменника Уласа Самчука. Йому першому належить перший написаний ним художній твір про голод, який називається «Марія». Він написав його у Празі, як то кажуть, по свіжих слідах у 1933 році. Це теж стало своєрідним вже художнім відкриттям для Заходу про те, що коїться в Україні і в такому благополучному Радянському Союзі, який так успішно у своїх перших п'ятирічках будує соціалізм, а там потім почав будувати комунізм, і чим це закінчилося, ми знаємо. Улас Самчук здійснив теж свого роду художній публіцистичний подвиг, зумівши оцінити, відфільтрувати, проаналізувати всі ті свідчення, покази, розповіді українців, які або зуміли якимось чином перебратися з Великої України на територію Речі Посполитої, або ж з тих скупих свідчень, які він бачив у, знову ж таки, надзвичайно скупих повідомленнях західної преси. Ну, зокрема, Гарета Джонса, про якого ми згадали на самому початку. Ось так, друзі, я згадала кілька імен, які варто пам'ятати у зв'язку із вивченням теми Голодомору. Отже, Микола Лемик, галичанин, Андрей Шептицький, настоятель Української греко-католицької церкви, британський журналіст Гарет Джонс, українські дослідники Володимир Маняк і Лідія Коваленко, Американець Джеймс Мейс, український письменник Улас Самчук із його романом «Марія». До речі, Улас Самчук, звичайно ж, в Україну повернутися ніяк не міг після цього. І дожив він до 80-х років ХХ століття і помер у Сполучених Штатах. Тож, пам'ятаймо, щоб ніколи такого більше не повторилося.